Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Бідних українських біженців не пропускають до Польщі. Таким ствердженням поділилася одна з моїх підписниць, коли її не пропустили до Польщі через відсутність готівки на руках. Тобто всі документи були все гаразд, але не мала грошей з собою і не пропустили, повернули назад. Я, до речі, з таким твердженням не погоджуюсь, бідний чи заможний, всіх пропускають, але є певні правила на кордоні, які хочеш не хочеш, але змушений їх виконувати. І змушений мати ті чи інші документи, щоб перетнути кордон. У вас, до речі, були випадки, коли вам не вдавалося перетнути кордон. Я зараз не говорю про чоловіків від 18 до 60 років, яким уряд заборонив виїздити. А ті, хто має можливість виїздити, має документи, але так ставалося, що вас не пропускали. Ну, можете написати в коментарях, звичайно. Якщо вам зараз потрібна робота, або ви хочете максимально швидко змінити роботу, в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на коротеньку анкету. Заповнюєте її, з вами зв'язується менеджер, і ви разом знайдете для себе роботу. Заповніть анкету, і ви будете мати можливість змінити роботу на кращу. Як розповідає підписниця, 5.12.24 в Пшемишлю польські прикордонники не пустили провідати онуків двох 70-річних пенсіонерів. Ну, тобто подружжя 70-річних пенсіонерів їхали до своїх онуків до Польщі і їх не пропустили. Через що? Через те, що ті не мали готівки на руках. А ви знаєте, коли ви їдете по безвізу, просто в гості, чи як турист, чи за покупками, ви маєте мати гроші. Можуть питати, можуть не питати, але як спитають, а ви їх не маєте, на жаль, вас повернуть назад. Потяг був з Києва. Пенсіонери не показали достатньої готівки, гроші були на банківській карті. На цей же потяг їх відправили на Київ. Останній раз вони були в Польщі у 2022 році. Страж сказала, якщо сеньори повернулися до Києва, сеньори – це пенсіонери або старші люди, значить там все нормально. На що я відповіла, так, якщо не брати до уваги все, що літає, і 10-й поверх без ліфта і світла. Я вела себе коректно, просила, що за 30 хвилин принесу з банкомату достатню суму. Бідних біженців не пускають до Польщі. Такий висновок зробила підписниця. Тільки з кешем 30 євро на добу. Я підтверджую, що якщо ви їдете по безвізу, як турист, на жаль, ви маєте дотримуватись правил. Це страховочка. Хочеться вам її, не хочеться, ви можете її не купувати і вас можуть її не запитати. Таке теж трапляється і досить часто не запитують. Так само і про гроші. Можуть запитати, а можуть і ні, і все одно ви їх би мали мати в тій кількості відносно тих днів, на скільки часу ви їдете. Коли я перетинав кордон по безвізу, як турист, то мав з собою як мінімум 300-400 доларів. І запитань в прикордонників не було, хоча не один раз мене перевіряли і казали: покажи грошики. Коли почалася повномасштабна війна, то, звичайно, там не питали, що і як, їхали всі і не перевіряли навіть документів. Зараз же на кордоні нема такого ажіотажу. Дивляться документи всі і перевіряють також. Та, попадеться зміна, де вас не будуть перевіряти, подивляться, що все нормально з документами загалом, і там не будуть докопуватись до страховки чи до грошей. Але так має бути. Це є правила, які мають люди виконувати. Хочеш, не хочеш, війна, не війна, має бути так. Тим більше, що вони були в 22-му році, виїхали. Тобто, якщо вони навіть мали статус Укр, вони його втратили, тому що вони, бачите, майже 3 роки не були в Польщі, потім вирішили поїхати. Поїхали по безвізу вже як не біженці, а як звичайні туристи, просто в гості. Значить, мали мати весь перелік документів, а це безвіз, страховка і гроші для показу. Не обов'язково їх тратити. І навіть якщо ви маєте на карточці, буває таке, що прикордонник скаже, добре, можна показати там в телефоні, що є на рахунку. А буває таке, що ні, так не підходить. Покажи мені кеш, готівочку. І що ви зробите? Побігти до банкомату не завжди є така можливість. Тим більше, як бачите, тут вперся рогом і сказав, що ні, не підходить, через півгодини, через 20 не підходить. Якщо не маєте грошей, їдете по безвізу, значить назад. Маєте мати грошики, маєте мати весь набір документів, тоді тільки їжджайте до Польщі. Я вже теж не один раз розповідав, що прикордонна служба Польщі деколи себе веде, ну, скажімо так, відносно українців не зовсім гарно. І від вас я теж не один раз чув такі історії, коли там автобус зупиняють, перевіряють, дивляться, якщо біженці, хай буде, зі статусом Укр їздять досить часто, то їм можуть поставити штамп, пропустити по безвізу і все. В такому випадку ви не втрачаєте статус Укр, але після 30 днів втратите, навіть якщо ви заїхали на територію Польщі. Тому, коли вам ставлять печатку, ви заїжджаєте по безвізу, ви це знаєте, ви йдете до ужонду чи гміни і відновлюєте свій статус Укр. Якщо ви цього не зробите, то ви втратите статус Укр. Так відбувається, на жаль, але так відбувається. Деколи прикордонна служба Польщі дивиться, що люди їздять часто, значить в Україні безпечно, а чому ви їздите, а чому ви не сидите на одному місці? Ну, багато таких історій є, і я думаю, що більшість з вас, ті, хто сьогодні подивиться це відео, це так само чули, знають, а можливо відчули навіть на собі. Були у вас такі історії, то обов'язково можете написати в коментарях. Також є запитання в українців, якщо в мене є, наприклад, віза робоча, вона ще не закінчила своєї дії. Я зараз в Україні з дітьми, хочу поїхати в Польщу там, до чоловіка, чи до родичів, чи до знайомих там, на пару днів, ну якось так, провідати родину.
Чи обов'язково мені їхати на роботу і говорити на кордоні, що я їду на роботу? Ну, дивіться, просто чисто логічно. У вас є робоча віза. На кордоні вас запитують, куди ви їдете по робочій візі. Ну, ви ж не будете говорити, що у зв'язку з тим, що я хочу як турист провідати там Краків, Варшаву чи своїх родичів, просто переїхати, будете говорити. Ні, на кордоні ви маєте говорити відповідно своїх документів. Їду по безвізу, значить їду як турист. Їду по візі робочій, значить їду на роботу. І до візи, якщо є віза, мало бути ще й запрошення, або як мінімум умова, так щоб підтвердити. Тому що це також можуть спитати, а куди ви їдете, а відносно чого віза була відкрита. Та, якщо ви на території Польщі, вам можуть запрошення не надавати. Поляки нам спростили цю процедуру, можна працювати без запрошення. Візу ви собі робили відносно певних документів, запрошення на роботу. Тому теж його ви мали би мати і мали би показати на кордоні на вимогу прикордонника. Багато хто цього може не знає, можливо, ігнорує і деколи або часто щастить, перетинають кордон без проблем. Тобто все нормально, ми поїхали 10 разів, 20 разів переїхали, а потім гоба і нас не пропустили. І дуже великий знак питання, чому нас не пропустили, якщо ми вже енну кількість разів перетинали кордон? Так сталося. Але є основний перелік документів, який діє, який не відміняли. Польща просто закривала очі і закриває досить часто на те, що хтось не має чогось і пропускають. А є такі, що не закриває. Ну, попадається принципова людина, яка каже, давайте по букві закону, ви маєте мати то-то, то-то, то. Покажіть мені, будь ласка, що ви зробите? Ну, треба мати, треба читати, треба розуміти, куди, в яку країну їдете. Наприклад, Польща вимагає такі документи, Чехія вимагає інші документи, інші країни вимагають ще якісь інші документи. То те саме, що їхати в Німеччину. Ну, не поїдете ви по безвізу працювати в Німеччину, правда ж? По безвізу можна поїхати в Німеччину, провідати якісь цікаві місця, до родичів, до знайомих. Але не можна поїхати по безвізу і працювати офіційно в Німеччині. Не офіційно, звичайно. Офіційно не можна. Ну і якщо вас десь там в Німеччині зупинить поліція, ну ви не будете говорити, що ви працюєте. Покажіть документ, ви покажете безвіз. Вас одразу депортують в ту країну, звідки ви приїхали. Ну, скоріше всього, що це Польща. Тобто ці правила діють, незважаючи на те, що в Україні війна. Українцям дали можливість перебувати на території, продовжили документи. Але відсутність тих чи інших документів, які мають бути, не звільняє від відповідальності. І на кордоні, коли ви їдете з України в Польщу, залежно по яких документах ви їдете, ви маєте мати ті документи. По статусу Укр, коли у вас є дійсний статус Укр, Дія ПЛ, не запитують страховки і не запитують грошей. Ви їдете як біженець. До вас претензій не має бути. У вас він має бути просто діючий, ну і має бути паспорт, звичайно. Але коли ви їдете по безвізу, коли у вас там дні по безвізу, і ви їдете як турист, побавитися, погуляти, поспілкуватися з людьми, Ну то вибачайте, але ви маєте показати і страховочку, і грошики. По робочій візі запрошення на роботу, договір про роботу, підтвердження того, що ви їдете на роботу. По карті побиту, ну, особливо нічого не треба. По карті побиту не треба ні страховки, ні гроші, того не запитують. Просто діюча карта побиту і поїхали собі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися. Поділіться з друзями цією інформацією, тому що це важливо. Багато хто їздить через кордон, має таку можливість і може не знати про це. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.